Добрий день! Я Круглик Валерія, учениця 11 класу Сарненського ліцею за числом 5. Пропоную вашій увазі проєкт на тему «Вітровий режим Рівненщини. Вивчення для потреб вітроенергетики». Чому я обрала саме цю тему? Передусім маю думку, що перехід до відновлюваної генерації не довгострокова перспектива, а нагальна потреба. У майбутньому енергія вітру та сонця відіграватиме провідну роль у трансформації світового електроенергетичного сектору. Тому я прагну охарактеризувати вітроенергетичний потенціал Рівненщини та оцінити перспективи його використання у порівнянні з іншими регіонами України. Адже нагальні потреби суспільства, соціальні та екологічні вигоди, а також привабливі економічні можливості є драйвером трансформації української енергетичної системи. Окрім цього, вітрова енергія – це один із основних інструментів ефективного післявоєнного відновлення країни від наслідків війни. Тож сьогодні чиста енергія – це не тільки про екологію, а й про безпеку. Ми маємо обирати чисту енергію і енергетичну незалежність.